Прикарпатці поповнили транспортний парк спецбатальйону «Івано-Франківськ». У своє розпорядження він отримав один Б Т Р і два автомобілі УАЗ. Бійцям батальйону патрульної служби міліції передали Б Т Р шістдесят на полігоні навчально-тренувального центру «Лисець». Транспортний засіб капітально відремонтований. Завдяки спільним зусиллям місцевих благодійників і небайдужих людей бронетранспортер цілком боєздатний.
Ремонтували двигуни, карбюратори, зробили повністю промивку, <clears throat> продувку радіаторів, поміняли бензонасос. Всі роботи виконані з гарантією, і Б Т Р у робочому стані працює для того, щоб він спас не одне життя наших українських хлопців.
Ми вивчимо питання з транспортниками, яким чином можна транспортувати його в зону АТО. І додатково проінформує громадськість для того, щоб він міг службу нести на блокпостах і виконання певних завдань. Крім того, що є ще бачення його додатково обладнати, враховуючи вже методику і специфіку на, на фронтах, я думаю, що ми його ще дообладнаємо і таким чином ми його відправимо для несення служби в зоні АТО.
Ще дві автівки УАЗ військовослужбовцям передала громада Заболотова Снятинського району. Селищний голова Іван Танюк каже, напередодні зими спецтехніка допоможе бійцям ефективніше виконувати поставлені завдання і вбереже їхнє життя.
Наші підприємці селища Заболотів зібрали кошти, за власні кошти купили два автомобілі УАЗи, які конче потрібні на сході України. Заболотів ніколи не стояв осторонь цих проблем, він все на першому плані. І я підтверджую ті слова, які сказав Микола Олександрович, що Заболотів допомагав міліції і буде допомагати і надалі.
Нещодавно громада Заболотова передала на потреби військовослужбовців броньовану машину. Наразі її використовують на полігоні для тактичних маневрів. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.